Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами, чим я займалася у вересні. І насправді вересень був надзвичайно насичений подіями. Кожній я планувала присвятити окреме відео, але вирішила, що не треба розтягувати, і я можу розказати вам про всі в одному відео. Цього місяця ми організували три великих і важливих івента. Це лекторій про веганство та спорт, події на тему веганства з дітьми в Бучі і благодійний веган-вікенд. Це не всі заходи, які ми провели у вересні, але зараз я хочу зосередитися саме на них. В умовах війни ми намагаємося кожну нашу дію спрямовувати на наближення перемоги України. І ми робимо це так, як вміємо найефективніше, і так, щоб продовжувати виконувати нашу основну місію – популяризовувати веганство. сімнадцятого вересня ми організували лекторій про веганство та спорт. Це була перша подія для нашої команди подібного масштабу за довгий час, щонайменше з початку повномасштабної війни. Програма лекторію складалася з лекцій про переваги веганства, панельної дискусії з професійними спортсменами на рослинному харчуванні, дегустації рослинної їжі, дитячої кімнати з фокусами та подарунками, а також благодійного аукціону. На подію прийшло близько ста людей. Ми замовили сендвічі в орангутані, солодке в Б дванадцять, запросили шістьох атлетів та атлеток з різних видів спорту, щоб вони розказали про свій досвід, та зібрали воєнні артефакти для аукціону. Наприклад, окупантська газета, знайдена на звільненій території Київщини, пішла за дві тисячі гривень. Окремі відео зі своєю лекцією і панельною дискусією я планую викласти найближчим часом на цьому каналі. На лекторії про веганство та спорт нам вдалося зібрати шістнадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень на веган-пайки для З С У. Подія вийшла корисна, цікава, смачна і навіть весела. Однозначно ми будемо продовжувати проводити такі лекторії. Саме цей був організований за допомогою організації Supreme Master Ching Hai, за що ми їй дуже вдячні. Як ми можемо змінити світ для тварин? двадцять першого вересня ми поїхали в Бучу, щоб провести захід для дітей. З допомогою місцевих волонтерів ми зібрали дві групи дітей віком від п'яти до восьми років і від дев'яти до чотирнадцяти.
Сьогодні ми їдемо в Бучу проводити захід для дітей. Я думаю, що це важливий потрібний захід. Там буде близько вісімдесяти дітей. Ми веземо їм подарунки. До речі, я прямо зараз їду докупити ще солодощі.
Я зібрала всі желейки, які тільки знайшла з позначкою веган
В <laughs> цьому магазині просто вигребла цілими купами, всі каси обійшла, все зібрала. Тепер беру ще оце печиво. Тобто ще треба штук п'ятнадцять чогось іншого взяти, щоб точно на всіх вистачило. Чесно кажучи, я думаю, там кілограмів двадцять солодощів. От ми приїхали в Бучу, зараз розкладаємося. Мені так подобається Буча, вона така красива, зелена, неймовірна. І так боляче від розуміння, що всього декілька місяців тому тут був суцільний жах, кошмар і страх, і смерть. Ми ніколи не пробачимо і ми ніколи не забудемо. Дітей ми вирішили спочатку розважити магією від нашого активіста Нікіти. Також з нами були психологині, що провели арт-терапію. З меншими дітками ми разом почитали книжку «Руки, лапи чи копита». Слухати своє серцебиття. Кожен має право на життя. Як ви гадаєте, кожен має право на життя?
Так. Тільки Путін немає.
Путін не має, погоджуюсь.
А зі старшими провели розмову, дискусію на тему веганства та тварин. Цікаво, що серед дітей була дівчинка-вегетаріанка. І, в принципі, деякі діти вже знали, що таке веганство.
Привіт! Я представляю організацію «Кожна тварина». Ми займаємося популяризацією веганства в Україні. А тепер підніміть руку, хто знає, що таке веганство. Ух ти! Кажи.
Веганство – це коли не їмо зовсім ніякої тваринної їжі. Ну там навіть яйця, молоко або тільки рослинну їжу.
Угу. Тепер підніміть руку, хто любить тварин. Ага.
Я люблю тварин.
Так. Ви гадаєте, якщо ми любимо тварин, то чи хочемо ми, щоб вони страждали?
Ні.
А як ви думаєте, чи вони страждають, якщо ми їх їмо?
Так.
Тобто ви розумієте, що щоб у нас з'явилося там м'ясо чи риба і так далі, що, що відбувається з тваринами?
Вона помирає.
Її треба вбити, так. Да. Як ви думаєте, чи можемо ми обрати от інший шлях і не вбивати тварин?
Так, можна їсти, наприклад, соєве м'ясо замість звичайного.
Супер, Діана! Молодець! Що ми ще можемо їсти, окрім е, соєвого м'яса, так?
Є іскусственне м'ясо. Ну, не справжнє, а штучно вироблене.
Угу. Угу, так. Е, ти маєш на увазі те, яке в лабораторіях?
Ну, типу, да.
Угу, так. Ще?
Фрукти.
Фрукти?
Різні трави, ну, такі. Овочі.
Овочі, так, так.
Боби можна ще їсти.
Боби, правильно. Тобто в нас є дуже багато опцій, да, що... Кажи?
Гриби.
Гриби, так. Ти теж хотів гриби сказати? Ні? А що хотів сказати?
Нічого. Добре. <laughs> Тобто в нас є багато е, речей, рослин, інших продуктів, які ми можемо їсти замість е, тварин. Дівчаткам та хлопчикам ми також подарували веганські солодощі та книжки, а також закупили художні матеріали, ігри і інші потрібні речі для дитячого центру, в якому ми проводили цей захід. Всього прийшло близько п'ятдесяти дітей, і це було чудово. І хоч з дітьми не дуже просто працювати і втримати їхню увагу – це ще той челендж, але ми розуміємо, що надважливо закладати думки про веганство ще з раннього віку, коли у дитини ще немає багажу стереотипів, упереджень і так далі. Діти мають знати, що тварин їсти не обов'язково. На питання, чому вони їдять м'ясо, багато хто сказав, тому що мама змушує. А коли в кінці дискусії я запитала, хто хоче тепер стати веганом, то десь десять дітей підняли руку. То якщо ми любимо тварин, то як ви гадаєте, що ми маємо зробити?
Їх не їсти. Їх не їсти. Веганами.
Стати веганами. Тепер підніміть руку ті, хто хотів відмовитися від експлуатації тварин і стати веганом. М? Ну, я вже, але я підніму <laughs> руку все одно. Круто, круто. Я дуже вдячна всій нашій команді, яка долучилася до поїздки, і організації Supreme Master Ching Hai, яка допомогла фінансово.
Настя, стисни дуже сильно, дуже сильно, дуже сильно, перегорни, перегорни. І ось так тримай. Дивіться, я відійду сюди, і цей шарик стане таким маленьким, просто як атом. Дуже маленький. Ще його закину, дивіться. І він летить саме до іншого шарика. Раз, два, три, відкривай.
А тепер переходимо до найважливішого. Це благодійний веган-фестиваль «Веган Вікенд». двадцять п'ятого вересня ми організували таку подію в Хвильовому у Києві. У програмі була лекція про веганство та армію, панельна дискусія з військовими веганами, стендап від Антона Тимошенка, благодійний аукціон з воєнними артефактами, фудкорт з веганською їжею, ярмарок, тату за донат та діджей-сети. Мета цієї події була зібрати п'ятдесят тисяч гривень на веган-пайки для Зе Се У, а також залучити людей до веганства, щоб вони побачили, що це може бути і смачно, і цікаво, і що навіть військові теж є вегани, які зараз боронять Україну. Хочу сказати, що на кожному етапі нам дуже пощастило. Хвильовий зробили все зі своєї сторони, щоб все спрацювало як треба. Нам пощастило з погодою, прийшло багато людей, селери були найкращі, моя вам любов. Також нам дуже пощастило з Антоном. У мене боліли щоки від сміху. Він зробив класний стендап і після цього провів аукціон. Я вам так скажу, продати частину ер пе ге за десять тисяч двісті гривень – це великий талант.
Це запчастина ер пе ге, що не спрацювала.
Тобто реактивний двигун від ер пе ге російського виробництва не спрацював під час атаки на українські землі, чим врятував наших бійців. Наших бійців. Він знайдений в населеному пункті Коробочкіне. Стартова ціна знову п'ятсот гривень. Тобто це реактивний двигун ер пе ге, який на нашій стороні, який не спрацював, тобто зберіг життя людей. Це наш Д Р Г український в російському ер пе ге. Стартова ціна п'ятсот. Ваші ставки. п'ятсот. шістсот. Добрий вечір. Скільки? сімсот. А ваше ім'я ще раз працює? Андрій, Андрій, дя-, бачите, як працює спілкування? сімсот раз. вісімсот раз. вісімсот гривень раз. Тисяча гривень. Супер, як вас звати? Михайло? У нас Михайло люди багаті, я купив таких Михайлів на цьому аукціоні. Тисяча гривень раз. Три триста. Три триста раз. Три триста два. Три з половиною, Андрій. Три з половиною Андрій дає. Що думаєш, Михайло? Чотири, Михайло. <laughs> А ви вже так зразу, ого. Чотири дає Михайло. Чотири двісті, бачите як? Чотири двісті. Ну робота ж є, буде робота. Ну буде. Чотири п'ятсот, чотири п'ятсот. Сім. Сім п'ятсот. Сім п'ятсот від Михайла. Гарна сума дуже. Сім сімсот, ще гарніша сума від Андрія. Вісім тисяч Михайло дає. Вісім двісті. А я бачу, що може ми такі десять і закінчуємо все. Давай так, хто дає десять, то моментальний викуп за десять тисяч гривень віддаю сразу. Я вас обманув. Я жадібний, тому я блефував. Вибачте, Михайло, але це війна. десять двісті від Андрія раз. десять двісті від Андрія два. Ви не образились, Михайло, чесно, вибачте, якщо вибачте, будь ласка, що десять двісті від Андрія три продано. Ваші оплески, Андрію. Ну це було дуже достойно. Оплески і Андрію, і Михайло, тому що вони дуже...
Я насправді досі знаходжуся під великим враженням від веган-вікенду. Наша початкова мета була зібрати п'ятдесят тисяч гривень на веган-пайки для З С У. Та ще до початку подій ми майже зібрали цю суму завдяки квиткам-донатам. Тож одразу поставили собі нову ціль – сто тисяч гривень. Та хто ж міг подумати, що ми перевиповнимо і цей план? В результаті заходу ми зібрали сто сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Передати словами свій захват, шок і радість я навіть не можу. Це все стало можливо завдяки людям, які прийшли і підтримали, завдяки Хвильовому, завдяки фудкорту та ярмарку, який всі теж задонатили на мету події, завдяки Антону, який прийшов і провів і стендап, і аукціон, завдяки кожному і кожній, хто долучився, хто організовував, хто пив, хто їв, хто веселився, донатив, збирав посилки для З С У.
Робив все, щоб ця подія вдалася, щоб ми зібрали таку, насправді, феноменальну суму. Витрати на організацію ми одразу вирішили покривати окремо, а всю суму, зібрану на події, всі сто відсотків використати на закупку та відправку веган-пайків для З С У. Всі звіти ми публікуватимемо на сторінках кожної тварини та веганської кухні України. Я ще раз хочу подякувати кожному та кожній, хто долучився і зробив цей захід можливим. Можливо, хтось з вас був на цій події, напишіть в коментарях. Це точно не останній веган-вікенд, і ми плануємо продовжувати організовувати такий формат. Я дякую всім, хто дивиться мій канал, ставить лайки і підтримує мене на Patreon. Для мене це дуже і дуже важливо. Це надихає і мотивує продовжувати працювати ще плідніше. Завдяки вам цей канал існує, завдяки вам існує кожна тварина, завдяки нашій спільній роботі Україна переможе. Тож не зупиняємося, робимо все для того, щоб підтримувати бійців і бійчинь. Слава Україні і слава З С У!